Україна все більше продовжує казати про себе на міжнародній арені. Український письменник та музикант Сергій Жадан торік отримав одну з найпрестижніших відзнак – премію миру німецьких книгарів. Претендував також на літературного Нобеля, був зовсім близько, але журі віддало перевагу француженці Анні Ерно. За творчістю Сергія Жадана полює чимало організаторів іноземних подій, але вже цього понеділка, двадцять другого травня, його можна буде упіймати у Львові. В оперному театрі відбудеться благодійний музичний проект «Птах», який реалізує командою і поет-волонтер. Більше про цю ініціативу дізнаємося у її співкураторки, неформальної лідерки клубу любителів поезії Сергія Жадана, директорки Львівської обласної бібліотеки для юнацтва імені Романа Іваничука Тетяни Пилипець. Вітаємо вас, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отож, ще що цікавого, окрім неформального, ще й неформальний хештег, так? Жадан – наше всьо. А всьо – це що? І в чому феномен Жадана?
Сергій Жадан в моєму житті з'явився в студентські роки. Він був філологом у Харкові, я філологинею у Львові. Неможливо було його не помітити, якщо ти не тільки любила літературу сучасну, а ще любила події навколо літературні, що я й продовжую робити вже скоро тридцять років. Справді, я, напевно, одна з найвідданіших і найдавніших прихильниць Сергія. Він не любить слово «фан». А коли молоді дівчата просять мене провести в гримерку, я кажу: дівчата, для того, щоб бути приятелькою Сергія Жадана, я стала кращим бібліотекарем України. Давайте, у вас все попереду. Тому у нас така дружба, співпраця. Але насправді в понеділок подія дуже-дуже, таке слово нетривіальна, можна я використаю, бо дуже мистецька і дуже така елегантна, то хай буде таке слово.
Можна, але трошки пізніше, бо ми до неї ще дійдемо, але маємо питання ще щодо Жадана і вашої професійної діяльності. Ви керуєте бібліотекою, яка носить ім'я Романа Іваничука, героя України, автора Мальв, манускрипту з вулиці Руської. Можна довго перераховувати його романи. У вас немає відчуття, що ви зраджуєте Іваничуку, очолюючи фан-клуб, так би мовити, Сергія Жадана?
Я очолюю дуже неформальний фан-клуб. Це такі профспілка шанувальників і шанувальниць Сергія Жадана імені Степана Галябарди. Це дуже все серйозно. То Роману Іваничуку я ніяк не зраджую, бо, дякуючи Сергію, його такому кредо, яке він якось залишив після однієї з подій, власне, яка дуже пов'язана з цією подією, він сказав, знаєте, тут така бібліотека, в якій можна залишити свої книги, а ще можна залишити своє серце.
Угу.
Коли ми подавалися на проєкт «Краща бібліотека України» від Бібліотечної асоціації української, ми зробили це нашим лого, нашим кредо. Під цією парасолькою ми стали кращою бібліотекою, якою зараз є до вересня, носимо цю корону. Тому це така співпраця, натхнення. Сергій Вікторович є нашою, нашою музою.
Тандем.
Тандем.
Ну, Жада...
Ну і ще одне є питання, яке теж стосується і професійної діяльності, і Жадана. Жадан претендував на Нобелівську премію, на неї претендував Франко, Леся Українка, Тичина, Драч, Бажан.
І навіть Стуса хотіли номінувати на цю премію.
Але Україна досі, так, Україна досі не отримала цього літературного Нобеля. І ось питання.
Я на пенсію не піду, поки він не отримає Нобеля.
Цей феномен, ну, це не тільки стосовно Жадана, а взагалі сама Нобелівська премія у літературі, наскільки це важливо для видимості цієї літератури у світі?
А я дуже простий приклад. Якщо ми, люди навколо літературні, переможців Нобеля літературного десь хоча б опосередковано знаємо, то обиватель, який слідкує за нобеліантами, зазвичай дізнається про цю людину, власне, коли вона отримує премію. От вам відповідь. Але я маю ще, напевно, продовження того, чому Україна не має Нобеля, будучи в під васальною країною, під імперіями різними, різними, будемо говорити зараз загалом, то ми не мали достатньої кількості перекладів. Аби претендувати на Нобеля, нас має читати максимально багато різних людей в світі, не тільки Нобелівський комітет. Тому я вірю, що український поет, поетка стане саме нобеліантом, бо поезію складно перекладати, але все-таки це більш реально, ніж великі об'ємні громіздкі тексти. Зараз Сергій Вікторович мав би бути цим нобеліантом, тому що його поезія ще й має величезну громадянську вагу і є натхненням для нації.
Ну, такі переклади можуть з'явитися на фоні того інтересу до України, який зараз виникає у світі.
Ну, саме тому він і отримав премію миру.
Так, багато людей, не влад навіть, так, а просто простих людей починають цікавитися Україною як такою. Так, і це великий шанс того, що літературні твори наших е, поетів, письменників будуть перекладені на мови цих людей, бо буде попит.
Ну і зрештою, твори Жадана перекладені двадцятьма мовами світу, і це вже, вже більше.
Вже більше, зараз вже, напевно, двадцять три точно. Я повернулася з літературного десанту у Німеччину, в Баварію, і я презентувала там твори військових авторів, я була їхнім голосом. Ми привезли невеликий об'єм для продажу на ярмарці українській. Ми продали всі книги і купували їх, звісно, що не ті, хто зараз перебуває в складних обставинах у Мюнхені, а ті українці, які там давно живуть, які підтримують тих українців, які зараз так.
Діаспоральні українці.
І вони купували дуже часто, тільки дізнаючись там коротку біографію, чому ця книга з'явилась. Це така жага до свого, але я розумію, що це є дружина, в якої чоловік е, німець, чи навпаки. І це все йде в ці сім'ї, і це все настільки інтегрує нас в побут європейців. Це найважливіше. Нам не тільки важливо бути в політикумі, нам важливо бути в сім'ях європейських. Вони повинні пам'ятати про нас, як про один з народів великої європейської сім'ї.
Ну, коли ми говоримо про інтеграцію, ми насамперед завжди маємо чомусь на увазі економічну інтеграцію, але насправді ця інтеграція повинна бути ціннісно духовною і економічною. Тоді ми будемо в одній спільності.
Абсолютно.
Е, повертаючись до події, яка відбудеться у Львівській опері двадцять другого травня, це вже в цей понеділок, але перед тим, для того, щоб про неї поговорити, треба поговорити про те, що перед вами. Жадан днями презентував у Львові свою збірку, цей артбук, який так називається правильно, І ви тримаєте його в руках, називається «Птах. Вірші, що стали піснями». Це ексклюзивне видання, так принаймні кажуть ті, хто ініціював його, його вихід у світ. На рисовому папері це раз. Одразу ж питання, чи можна частина, чи можна їсти цей папір.
Частина, частина, так.
Друге, там є ку ар-коди, за якими можна зісканувати і послухати пісні. Третє, є сторінки фольговані. Розкажіть детальніше, що такого ексклюзивного у цьому виданні, яка його вартість і куди підуть з продажу кошти.
Це абсолютно благодійне видання, як і концерт, який буде двадцять другого травня. І мені головне і важливо підкреслити як книга, книгарці, що е, такі масштабні презентації саме книг, артбуків, це не вперше. Платформа «Ковчег» спільно з Сергієм Жаданом е, вже співпрацювала, власне, на тридцятиліття відновлення незалежності проектом «Ковчег». І якщо наші прихильники побачать, то тут багато є таких, знаєте, пасхалок до цієї книги, до цього фоліанту. Сергію тоді дуже сподобалася ідея, коли під однією обкладинкою можна вкласти і тематику, і тексти, і, і ідею знов ж таки. А для мене і для Ірини Винницької, яка є натхненницею, мамою нашої платформи мистецької «Ковчег», це, знаєте, як життєва місія. І я коли йду за Іриною, я говорю, я готова цій місії служити. І мені не соромно говорити, я, я тут маю служіння, і воно для мене дуже визначне, і я бачу, що воно є визначним після того, як бачу реакцію людей, які отримують ці видання. Артбук «Птах» виглядав, що неначе не з'явиться в цей буремний час, але підтримка однодумців, Сергієва така жива зацікавленість, і ця книга з'явилась. І я наголошую, що саме артбук є причиною цього концерту. Mm-hmm. Бо його називають концертом, для мене це певний такий львівський квартирник, де все буде чіпати наші душевні струни, і це буде абсолютний ексклюзив, отут точно, тому що е, туди війдуть композиції не тільки ті вірші, які стали піснями, увійшли в артбук, а ті, які народились під час створення цього, е, власне, концертного проєкту. І там буде дуже багато сюрпризів, які заявлені в анонсах, коли продавалися квитки. Але ви знаєте, то така дивовижна, такий дивовижний момент, я до вас йшла, перевіряю квитки, я розумію, що я навіть не можу запропонувати, там я порахувала двадцять три квитки на два, залишилось на обидва концерти, на сімнадцяту і на двадцять другу.
Ну, до слова кажучи, навіть не запускаючи рекламу, на перший концерт вже були продані усі квитки.
Так.
Тобто реклами ніякої цей захід не потребує.
Так, львів'яни і ті, хто зараз є у Львові вимушено, або хто приїде спеціально, я хочу їм дуже подякувати. Тому що вони донатять на армію, вони роблять свої проекти волонтерські, от підтримуючи наше військо, тих, хто для нас зараз є оборонцями, крилами, так, які нас огортають mm-hmm. і нам крила дають.
Вони такі акції підтримують просто на раз. Вона зрозуміла, акція прозора, що книга продається благодійно. А ми знаємо, фонд Сергія Жадана і сам Сергій Жадан асоціюється з автівками для передової.
Тобто туди підуть кошти на авто для передової.
Так, і також оперний театр, теж йому дякуємо організаційно, вони є партнерами, і весь, всі кошти з продажу квитків будуть перераховані на закупівлю автомобілів.
Ви не сказали, скільки коштує книжка і чи можна їсти папір.
Дивіться, рисовий папір, який, до прикладу, він, зокрема, озвучує вірш, пісню «Сніг», він створює ефект, він тришаровий, він створює ефект свіжого снігу на морозі. Якщо ми б його видерли і замочили, там є основа рисова мука, то, звісно, ми його можемо з'їсти.
Тобто не їмо, а лише шарудимо і створюємо ефекти.
Так, ефекти.
Маємо буквально хвилинку на завершення. Ви сказали про те, що очікує на глядачів сюрпризи. Ми знаємо, що буде виступати «Мертвий півень», і було анонсовано, що в них буде заявлено про нового вокаліста.
Так.
Хто він?
Я не знаю, чи це можна говорити.
Тому сюрприз.
Ми, <clears throat> ми неймовірно вдячні, що хлопці після втрат важких, вони зробили надзусилля. А, але я думаю, до концерту чотири-три дні. Це Христина Соловій.
Мене занімило, але на останньому запитанні, я сподіваюся, що я відійду від цієї інформації. Ви сказали про львівський концерт як квартирник, і він таки справді буде камерний, бо там будуть виконавці не страшенно широко відомі загалу. Вони такі більше камерні. Потім буде концерт у Києві, і там вже ви залучаєте і Океан Ельзи, і
Хардкіс, так?
Це, властиво, наша команда, яка підтримувала ідею Ковчегу до тридцятиліття відновлення незалежності, і, відповідно, той продюсинг запропонував Сергію попрацювати з виконавцями, які тоді були з ним на одній сцені.
Хардкіс.
І цей процес триває. Звісно, що ми дуже мріяли, щоб на день народження Сергія в Харкові зробити велику презентацію артбуку, тому що, якщо ви звернете увагу, Сергій Вікторович проходить певні свої етапи ювілейні. Зараз в нього не буде ювілею цього року, але в нього ні разу не було жодних пафосних подій. Їх і не буде. Це не та людина і не та натура. Але от щось таке, як такі квартирники душевні, навколо такої ідеї, ми надіємося, що в серпні, коли буде великий концерт з шир-, ще ширшим колом виконавців, ми будемо вже збирати на відбудову якогось будинку культури або на відбудову театру.
Угу. Ну і як мінімум наступного року ми сподіваємося, що такий концерт відбудеться у Харкові, де можна буде зібрати пів України.
Це так.
Ми вам дякуємо дуже. Не знаємо, чи можна закликати глядачів ще шукати квитки на цей захід.
двадцять три було півгодини тому.
А ще двадцять три були. Тоді нагадуємо, що двадцять другого травня у Львівській опері відбудеться фантастичний проект, який ініціював Сергій Жадан. І там можна буде послухати усі
І туди буде привезений весь наклад, і можна буде придбати книги. Вже по передзамовленню книги цієї ціни не буде, але вони будуть теж там реалізовуватися нашими волонтерами.
Прекрасно. Дякуємо вам за інформацію. Тетяна Пилипець, співкураторка проекту «Птах», неформальна лідерка клубу шанувальників поезії Сергія Жадана і директорка бібліотеки для юнацтва імені Романа Іваничука. Дякуємо вам, слава Україні і хай усе вдасться.
Дякую, героям слава!